Так, наразі в мене вже готові ось ці зайки Тедді. Зараз буду їх тонувати, і на завтра вони мають бути вже повністю готовими. Так що не лягаємо спати, а беремося фарбувати наших манюнь. Так, ось ми вже пофарбовані, і ось такі тедіки будуть відправлятися до своєї власниці в Сполучені Штати Америки. Ось. Ось такі зайки поїдуть за кордон, а я залишусь тут. Так, зв'язала ось такого букляша з пластиковим носиком. Так захотів клієнт, щоб було безпечно для малюка. Тому що ліплений, ви ж розумієте, що його можна відірвати і ось, і другий. А ось тут буде ліплений носик. Тому ось таких два букляша я зробила. Носик я зліпила. Зараз він буде сохнути, і потім я його буду фарбувати і покривати лаком. Так, і також я вчора майже пошила лисичку. Ось всі детальки, мені залишилося тільки голову зшити. І вже приступати до її вивертання, наповнення і оформлення. Ось тому скоро буду показувати вам свою лисичку. Так, ведмедиків я потонувала, цей трішки потонувався і буду чекати, цей буде чекати носик, а цей вже буде відправлятися додому. Ось такі справи. Сижу, вивертаю детальки для Тедді, і ось ця деталь, мікродеталь, це вушко. Це у нас вушко. Зараз ось для ось цього ведмедика. Ой, це капець. Ось його тіло. І ось таке вушко. Ще одне. Треба зшити і вивернути його. Так, доробила цього ведмедика. Нарешті він мене дуже довго чекав, поки я його дошию. Ось такий він вийшов, смішний. Якась голова маленька вийшла, не знаю, я вже його вдруге шию, і перший варіант був нормальний, а це якийсь <laughs> смішний. Ну, нічого, буде ось такий. Тоді я ще його затоную і ось так, коротше. Ось, і я ніяк не можу ось цього ще доконати, дошити, не знаю. Мені не подобаються ці форми і все. І якось він в мене не шиється. Так, зробила ось такого красунчика на замовлення. Будемо його показувати клієнту і відправляти сьогодні.
Все ж таки цей букляж просто прекрасний. Саме ця букле ниточка. Так, і разом з цим ведмедиком відправляється ось ця лисичка. Ось я вчора її вже дошила і склала таке лисенятко. Це в мене вже третє лисенятко, здається. Вже третє лисенятко зроблене. І зараз покажу вам ще ось такий слоник. Це тканина фліс. Я минулого разу не могла згадати її назву, але це флісова тканина. І вийшов ось такий слоник. Він повністю пошитий, він без шплінтів. Ну, тобто я не хочу тут використовувати з такою тканиною шплінти. І ну, такий прикольний. Дуже прикольний. <laughs> Мені він подобається особливо, дивіться, такий вигин, носик. Дуже цікаво вийшов і шиється дуже приємно. З цієї тканини шиється приємно. Ось, тому буду ще придумувати <laughs> якихось слоників, а можливо, ще якихось мініатюрок. І цей ведмедик чекає. Він ще чекає свого тіла, щоб я його досклала. І не знаю, коли я його вже зроблю. Так, і також ось тут у мене слоник. Я його вже пошила і вивернула детальки. Тепер діло йде за наповненням і кріпленням. Ну, зібрати його в один цей, в одну, ну, ви поняли. Коротше, так, задоволена, задоволена, задоволена. Так що будемо показуватись клієнту. Так, що ще я хотіла показати? Цю тканину я купувала ще, напевно, чи влітку, чи весною, тою весною, яка вже була. І я забула за неї. Забула, вона в мене десь була складена. Я потім прибиралася і знайшла ось цю тканинку. Така вона весняна, в квіточках. І, звісно, вже хочеться мені щось з них таке пошити маленьке. Якісь платтячка для тедіків. Тут теж підготовила я вже роботку для себе. Ось така тканинка буде весняне плаття для Блайс. Треба це пошити потім. Так, зараз, що тут у нас? Не можу вивернути. Коротше, це внутрішня сторона. І... Та що ж таке? І лицьова сторона буде ось таке платтячко, зараз покажу.
Теж буду шити для Блайс. І так, що тут у нас? А це, здається, у нас юбочка має бути для... А для якого плаття, я не пам'ятаю, чесно скажу. А! Ні. Десь ще має бути верх розкроєний. І це до нього буде платтячко. Не знаю, де. Ну, коротше, ось такі процеси мене чекають. Шити, шити. Зараз, я чесно скажу, мені якось хочеться. А, ось верх, по-моєму. Чи ні? Ні, це просто шматочок. Хочеться шити і шити. Ось він. Знайшла. Ось він. Верх, а то юбочка буде. Чомусь мені зараз шиття більше заспокоює, ніж в'язання. Ну, не знаю, тут просто така кількість різних тканин, різних, що можна ще спробувати новенького. Ось, і мені це цікаво, і мені хочеться все більше і більше створювати ось таких милих тедді іграшок. Цей мене чекає, чи мене, чи свого хазяїна чекає ще. Хочу показати вже готовий варіант ось цього слоника. Ось такий він вийшов. Затонувала деякі моменти, прикрасила йому тут носик і сердечко <laughs> вишила. І все. Тепер, і ще хвостик зробила. Ось такий хвостик. Він вийшов 9,5 сантиметрів. Ось. Зараз мені потрібно зробити ось цьому слонику хвостик. Він так і недороблений лежить. Ось, і зараз я вам покажу, як я роблю хвостик. У мене є звичайна ниточка <laughs> YarnArt Jeans, язик заплітається, сірому кольорі і голочка. Так, зараз покажу процес. Так, ось тут десь приблизно буде хвостик, тому ми робимо ось так, трішки беремо тканини. Мішель! Мішель, як завжди, на фоні. Так.
І залишаємо, ну, хвостик. Залишаємо так, щоб нам було зручно, і потім ми лишнє будемо відрізати. Так, все, ниточку ми забираємо з голочкою. Так, і тепер ми будемо просто зав'язувати вузлики. Отак, не сильні вузлики. Ось. Будемо до тих пір зав'язувати вузлики, поки нам не вийде потрібний розмір нашого хвостика. Так, у слоників хвостики які? Довгі чи не довгі? Такі середні, да? Все, останні вузлики, два ми зробимо крепкими. Ось так. Вже зав'язали. Так, потім ми беремо ножнички і ось так чикс відрізаємо. І ось цей кінчик ми розпушимо. Ось. Ну, по суті, ось вам і хвостик <laughs> вийшов. Там вже його якось, хай він уляжеться. Ну, не знаю. Ось такий мені прийшов на думку хвостик. Що ви скажете, як вам? Воно нормально виглядає? Ось, і отак він, по суті, буде сидіти. І ось так хвостик буде виглядати. Ну, я думаю, норм. Ось такий мені хвостик придумався. Якщо що, хто мишок робить, мишкам теж можна такі хвостики зробити. Так. Так, ну, покажу я вам, над чим я зараз працюю. Цього слоника я вам вже показувала. Ось такий він потім. Ось цей слоняш, пам'ятаєте, в мене залишився шматочок тканини, і в мене розмістився на тому шматочку ось такий слоник. Він буде маленький. Я зібрала тільки голову. Ось, на шплінтовому буде все, на шплінтовому кріпленні. І буду його збирати пізніше. Потім, давайте ще. Ось такий слоняш. Це з еко-норки, хутро еко-норки. У мене ось такий виходить слоняш. Буде така пухнаста.
Ще буду її і тонувати, ну, всі іграшки буду тонувати. Ось. Ну, прикольно, буде така ніжна, м'якенька дівчинка. Ось її тіло. Так, і це буде зайка. Я її буду вперше теж робити. Я ще не робила таку зайку. Ось, ну, якось так складно показати одною рукою. Десь приблизно ось так. Тут носик, буде ротик. Ще маю повивертати детальки. Десь в мене є тут ніжка вивернута. Це теж вушко. Мій такий робочий цей піднос, таця, як сказати. Так, ось така ніжка буде у зайчика. Теж буде все на шплінтовому кріпленні. Я вибачаюсь за голос. У мене я трошки прихворіла. Ну, не трошки, а прихворіла так нормально. Ось тому, поки в мене нема температури, вирішила записати вам відео да виставити його вже на канал, щоб було. Бо я собі дала обіцянку, що буду кожної суботи викладати відео на канал. І ось такі ніжки теж з цією тканиною будуть ось у цього слоника. А, да, це я тільки взяла у зайчика, виходить, цю тканинку, і ось у цього слоника. А у цього слоника у нас ось ця тканинка. Ось ніжки. Ну, коротше, коли будуть сили, я буду повертатися до них працювати. Тому що як тільки в мене проходить температура, мені стає краще, я починаю <laughs> працювати, збирати. Поки я без замовлень, потрібно дати час собі одужати. А, і ще також <clears throat> зробила платтячко, ще не до кінця. Потрібно його ще низ зшити. Ось тут тільки почала.
Так, ось така у нас буде викрійка. Ось така буде виворотня сторона. Зараз я попробую натягнути на тіло лялечки. Ось так буде виглядати. Таке закоротке платічко виходить. Але викрійка прикольна. Можна працювати з нею. Тут, мабуть, я зроблю не пуговку, а кнопочку, щоб отак закривалося. Треба це все вигладити, щоб все було зрозуміліше, як воно сидить. Ось це все буде теж тут підшиватися. Ну, суть зрозуміла. Таке ретро-платічко. Нагадує ретро-стиль. Ось так. Так, і ось пошила ось верх для плаття і юбочка буде. Потім я її ось так зберу. Ну, поняли, да? І ось так наглядно, <laughs> нічого не зрозуміло, але коли зроблю, я покажу вам обов'язково. Ось. На цьому я буду завершувати відео. Воно вийшло маленьким, невеликим. Ось, але нічого. Головне, щоб всі вилікувалися і все було добре. Тому бажаю вам натхнення, творіть із задоволенням, творіть красу і бережіть себе. І до нових зустрічей. Па-па!